Що, друзі, всім привіт! Давайте зараз поговоримо про те, як встановити наш мод собі на пристрій. Перше і найголовніше, що вам потрібно, це FIFA MOD MANAGER. Ось його посилання, також я його залишу в описі до цього відео. Вам потрібен саме Mod Manager, ви натискаєте «Завантажити», завантажуєте архів, відкриваєте його. І потім перетягуєте ось цю папку на робочий стіл. Це можна закривати, це видаляти. Потім відкриваєте цю папку і заходите у сам Mod Manager. Далі, коли ви вже зайшли в Mod Manager, сюди ви імпортуєте файли моду після того, як ви його придбали, і я вам надіслав його на пошту. Нагадаю, що мод можна придбати у нас в Instagram, він має таке саме лого, це єдина сторінка, офіційна сторінка, де ми продаємо саме наш мод. Отож, натискаєте Import Mods, завантажуєте всі три файли, застосовуєте UA Mod UPL PFL. Це найголовніший мод, який додає у гру форми, назви команд, логотипи команд і все, що створює атмосферу моду. Ось ці два файли — це табло UPL і табло PFL. Одночасно їх застосовувати не можна. Одночасно не можна. Лише або PFL, або UPL. Так як ці моди замінюють одне й те саме табло. Тобто, якщо хочете грати, наприклад, за Полісся, застосовуйте табло UPL. Якщо хочете грати за умовну Буковину Чернівці, застосовуєте PFL. Я застосую, наприклад, UPL. Ось на ось ці конфлікти не звертайте уваги, все працює, все є. Далі також з цими файлами прикріпляються файли складів. Це, відповідно, щоб команди були на своїх місцях, щоб були присутні всі гравці. Що треба зробити? Ви відкриваєте цей ПК, локальний диск C, користувачі, ваш користувач, AppData. Ви можете цю папку не бачити. Наприклад, у вас буде ось так. AppData тут немає. Що треба зробити? Подання, показати приховані файли. І у вас з'явилась папка AppData. Отож, AppData, Local, EA Sports FC25, Setting, і ось сюди ви перетягуєте склади. Я цього робити не буду, в мене вже це є. І фактично все. Можна запускати гру.
Натискаєте Launch і чекаєте запуску. Ось, як ви бачите, мод застосувався. Якщо у вас з'явилась теж заставка нашого моду, то все ви зробили правильно, все у вас працює. Все, що вам залишається зробити, це, власне, перейти у саму гру, не під'єднуватись до мережі, аби не завантажувало оновлень. Далі ви переходите у налаштування, профіль, завантажити склади і обираєте склади UA Mods. Потім заходите зберегти склади, ті ж самі склади, просто їх перезаписати. І все. Можете перевіряти, все у вас працює, все у вас є, все чудово. Якщо у вас не вийшло, так би мовити, з першого разу, що ж тоді робити? Є вирішення, яке на 100% має вам допомогти. Треба завантажити Live Editor. Ось на Патреоні є чоловік, який цим займається. Безкоштовно видає всі оновлення, тому ви завантажуєте цей Live Editor. Давайте я також продемонструю. Live Editor завантажити. Не переживайте, вірусів ніяких немає, все добре. Знову таки, відкриваєте сам архів, створюєте на робочому столі папку Live Editor і ось це тягнете в цю папку Live Editor. Що треба зробити далі? Ось, як ви бачите, все тут є, лаунчер є. Це можна видаляти. Що робити? Заходите в Mod Manager, натискаєте на ось цю стрілочку, натискаєте Auto Launch Live Editor і все. Після цього натискаєте Launch, у вас має вилізти таке віконце, щоб обрати сам лаунчер. В тому віконці ви знаходите цю папку, обираєте лаунчер і все у вас буде працювати. Також обов'язково треба прописати цю команду в параметрах запуску. Я її також прикріплю в описі до цього відео.
Я можу зараз спробувати продемонструвати, але в мене вже встановлений Live Editor. Давайте спробуємо. Ось, ще раз натискайте сюди, Auto Launch Live Editor. Перевіряйте, чи прописана у вас тут команда. Якщо все готово, натискаєте Launch. Ось. Mod Manager пропонує обрати програму. Натискаєте Select Launcher, робочий стіл, шукаєте папку, яку ви створили, коли ви перетягнули Live Editor. Натискаєте ось цей лаунчер, відкрити. Все, у вас пішло завантаження гри, з цим погоджуєтесь і далі просто чекаєте. Всі вікна, які будуть з'являтися, ви маєте з ними погоджуватись. Ось, у вас ще має бути таке от вікно підтвердження. Ви також натискаєте «Продовжити» і все. Залишається лише чекати, доки завантажиться гра. Після цього у вас вже має все бути. Має з'явитися заставка нашого моду, мають працювати склади, та й в принципі має все працювати коректно. Давайте ще подивимось, як це працює у мене і чи працює взагалі. Ось, як ви бачите, все завантажується, все пристойно, все красиво. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь або в коментарях, або в наших соцмережах, а я нагадаю, що вона в нас лише одна, це Instagram. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був UA Mods. На все добре!